Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон. І попри існування країни вилупка, котрий обмежує нам доступ до електроенергії, ми все рівно готуємо вам здоровенно гігантське відео. Що? Таке слово існує. Ну а поки давайте я коротко або не дуже розкажу, що там сталося за останні пару днів у світі у нашій постійній і регулярній, якщо не буде блекауту, рубриці «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини. Ми вже закупили 309 тисяч голубів, аби в разі чого присилати вам флешки із нашими відео. Видавництво DC Comics презентувало першого українського супергероя. Бачите, і DC почало грішити усім першим, і ще й українським. Одним словом, вони презентувало нового супергероя українського, це правда, і звати його Павло Ступка. Він же ядро, він же core, якщо говорити мовою оригіналу, а ще можна перекласти як стержень, хоча я б особисто уже б пустився берега і гайпував би до кінця і назвав би його База. З українського у нього не тільки ім'я, як свого часу Супермен та Капітан Америка були ідеалом американця, то стержень – це ідеал і навіть мрія подекуди кожного українця, бо по факту він живий ядерний генератор. Ну і окрім всього, усе вказує на те, що можна ним таки вгатити по Кримському мосту. Інформації про нього поки що як кіт наплакав, відомо хіба що він отримав свої сили унаслідок аварії на ЧАЕС, що не скільки класика геройського походження, скільки напіврозмірний баян. Попри те, що йому на вигляд років із 16, насправді йому 52. Що теж very relatable, так би мовити, тому що українським підліткам після 24 лютого теж у душі усім близько 50. А ще він уміє літати, хоча, якщо чесно, він мене підкупив уже на тому моменті, коли я дізнався, що він живий людський генератор. Я, в принципі, теж живий людський генератор, але поки оце натрешся балоном по голові, то ну, якби можна і облисіть. Перший випуск із оновленою командою штормових чатових і Павлом Ступкою включно вийде уже з 29 листопада. З деякими оновленнями, бо оригінальні Stormwatchers підпорядковувались ООН. Мабуть, у DC подумали, що стривоженість Мен та Капітан Глибока занепокоєність – це не дуже цікаво для глядача, і вирішили їх зробити так, щоб вони були вільними від внешнього управління. Навряд я буду скуповувати усі випуски Бури вартових, але мені уже подобається не тільки бажання DC пхати українських героїв, а й те, що звати його буде не Іван Петров, не Пьотр Іванов і навіть не Павел, а Павло, ще й цілий Ступка. Як бачите, Україна сьогодні в принципі на слуху, що теж, звісно, дуже добре. Бо раніше найкраще у коміксах, на що можна було нам розраховувати, так це на чорну вдову Єлену Білову, котра нічого собі трошечки пожила у Києві у коміксах, ну і ще Супермена з альтернативної версії, де він комуняка. Але там ситуація не краща, бо на територію сучасної України він хіба впав, тож я зараховувати це навіть і не буду. Колись, як мої мрії таки збудуться, я гадаю, що у нас навіть буде свій Морбіус. Я навіть знаю, хто може стати прообразом.
За свої 214 років ким я тільки не був. Будівельником, вантажником був, Моряком я ще був один раз. Я був навіть фітнес-моделлю. Але, як виявилося, моїм ворогом є не тільки часник і сонячне світло, а ще й круасани із заварним кремом. За цей час мені сподобалося найбільше бути спеціалістом в Support Your App. У них такі класні арт-офіси і така крута команда, що мені у них подобається бути більше, ніж у себе вдома. А я люблю бути вдома. Хочете, як і я, знайти своє призначення? Подавайте заявку та долучайтеся до команди Support Your App. А за посиланням в описі до цього відео можна знайти крутезний ролик, котрий знімався в одному із таких арт-офісів.
Він робився ручками команди Support Your App, тож майже вся вона потрапила до кадру.
Чому мене там не видно? Тут тому, що я знімав і я не відображаюся в камерах. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і оцініть роботу крутесної команди Support Your App.
А тим часом новий мультфільм від Disney, саме так, Disney, провалюється із таким свистом, що його чути із Голлівуду прямісінько тут, у Україні. Або сусіди наші підсвистюють оце от прямо от в стінку, щоб я не спав і нервничав. Угу. Станом на 27 листопада у США та Канаді він у купі зібрав нещасні 18,6 мільйонів доларів. Зі всього світу, ну принаймні там, де мультик показували, назбирали іще трохи більше 9 мільйонів. Перекладаючи із корпоративної, це дуже маленька каса. Причина такого провалу дуже і дуже навіть проста, адже кажуть, як на самій Американії, go woke, go broke, чи не так? Та як би і не так. Цього разу відповідь злегка більш комплексна, ніж зазвичай, але насправді ця відповідь стосується дуже багатьох проєктів, які роблять нині у Голлівуді. Звісно, сама по собі поява гей-персонажа буде викликати обурення у багатьох людей, бо усі знають, що якщо глянеш на гея, самому захочеться чоловічих вусатих цьомиків. Власне, тому багато людей, котрі вважають, що поява геїв та лесбійок на екрані робить із інших геїв та лесбійок, дійсно обурюються, не йдуть в кіно і підбурюють сидіти удома інших. Це причина номер раз. Причина номер два полягає у тому, що Голлівуду, очевидно, якось дуже вже сподобалося додавати квір-персонажів, а над всім іншим не паритись взагалі. Я глибоко упевнений, що багато із вас почуло про цей мультфільм буквально щойно, як я про нього сказав. Давайте, до речі, проведемо експеримент, і ви в коментарях напишете, чи знали ви про дивний світ. Я зараз про мультфільм від Disney, а не якісь інші інтерпретації цих двох слів до цього відео. Мультфільм мав вкрай слабку промокампанію, а якщо про ваш продукт не говорять, значить вашого продукту не існує. Питання якості продукту – це ще одна причина, чому фільм очевидно, що стане і, власне, уже став фінансовим провалом. Від одного тільки трейлера, котрий, до речі, розказує майже весь фільм, включно із одним з головних твістів, віє вторинністю. Таке враження, що якась нейромережа пройшлася по Аватару, Атлантиді, Індіані Джонсу, взяла перший ліпший стиль зображення людей, які пхають нині у будь-який мультфільм, і виплюнула дивний світ у наш не менш дивний світ. Причому мені здається, що люди, котрі їздять між будинками і кричать Картошка, цибуля, піднімаємо на етаж мали значно кращий маркетинг. Значно. Ну, типу, навіть Джейк Джилленгол, який озвучив тут головну роль, не зробив собі репостик в Інстаграм, що так і так, значить, підіть і подивіться, будь ласка. Але гадаю, що із трьох основних причин провалу цього мультфільму Disney на своїх звітах перед інвеститорами, знаєте, буде ігнорувати дві найбільш впливових причини. Колега Дисней по цеху Netflix, схоже, що по знаку зодіаку близнюки, котрі при цьому ще й працюють по черзі, по зміну, так би мовити. На півставки чи що? Не дуже... Закрий рот, я тут пробую сказати дубль! Не дуже певен, але здається, що Netflix із древньої латини перекладається як зрадомога. Скоріше за все, ні. Не гугліть, будь ласка, щоб я не здавався вам тупим. Тупішим, ніж є насправді. Як виявилося, спецвипуском передачі Леттермана, де він сидить у київському метро і питає всіляке у Зеленського, нас відволікали від концентрованої зради. Є такий серіал «Вікінги», котрий, попри те, що виходив на каналі, котрий буквально називається «Історія», ряснів історичними помилками та похибками настільки, що він був як серіал «Персні влади» у всесвіті Толкіна, тобто фанфіком на тему. Netflix зняв продовження серіалу під назвою «Вікінги Вальгали», і, як можна зрозуміти, фірмову фішку із підпаленням срак істориків він також переніс у новинку. Тільки цього разу праведне полум'я гніву з п'ятої точки набуло загального українського національного характеру. Бо серед представлених персонажів у новому сезоні опинився дехто Ярослав Мудрий, гендиректор слеш король Північної Росії. На рахунок Північної Росії, я гадаю, що це мем із найближчого, дуже найближчого, так би мовити, майбутнього, а от кожен володар 2 гривень славетний знає, хто такий Ярослав Мудрий. До речі, якщо ви хочете, записуйте, я щойно придумав, майже. Насправді, 2 дні тому, коли я писав цей сценарій. Якщо ви хочете, щоб дітки вивчили квадратні рівняння, оці от ваші, та? Пробуйте написати їх на купюрах. Звісно, Шакалячий експрес змінив ситуацію в зоні свого впливу, тож людям, які відповідають за Твіттер та Інстаграм серіалу, набили по рукам і вони написали по-людськи. Але серіал то уже знято, і відповідно його змінити уже куди складніше, ніж викотити нову порцію букв у соціальних мережах. До речі, хтось мені пояснить, чому Олександр Ткаченко реагує на чужі провтики значно швидше, ніж на власні. Сьогодні доза перемоги від Netflix полягає у серіалі «Середа», котрий перекладають у нас як правильно, ніяк, тому що Wednesday, воно, знаєте, звучить more солідніше, you know, right? Am I right? Yes. За режисуру відповідає, мабуть, найідеальніша людина для цього – Тім Бертон. Тобто, з одного боку буде фірмовий стиль від Тіма Бертона і розкішний чорний гумор, а з іншого боку буде фірмовий стиль від Тіма Бертона і лупаті істоти, котрим реалістичний рендер не пасує взагалі. Ну і оскільки це Netflix, то сюжет крутиться навколо дівчини-підлітка, що потрапляє у школу для особливих діток, розділених на групи зі своїми особливостями. А навколо школи будуть відбуватися зловісні події. І це так буквально серіал про феєчок Вінкс. Тільки він, знаєте, класний. Що я Вінкс дивився виключно із науковою метою.
Ну чому? Чому Блум не бачить, що Беатрікс та Рівен її весь час обманювали? Ех. Серіал, між іншим, зайшов не мені одному, і, власне, самі Netflix стверджують, що середа побила черговий рекорд і зібрала 341 мільйон ніт не доларів, але годин перегляду за перший тільки тиждень. Звісно, можна доколупатися і до серіалу про Венздей Адамс, аби було бажання, але він видався мені настільки хорошим, що такого бажання у мене, відповідно, немає. Тож давайте сконцентруємо нашу доколупну енергію до міліції Куніс. Міліції? Міли Куніс. Люблю автозаміну. От знаєте, що вона ляпнула недавно? Ну як недавно, якби місяць тому, але все ж знаєте, що вона ляпнула? Вона сказала, що борщ український – це Russian soup з буряків.
Then you can do borscht, which is like a very Russian-y soup, also made of beets. But if you don't like beets, don't eat it. The Russians like smoked fish or fish in general, pickled fish, smoked fish. Russians or Ukrainians, I know, we're living in a time where I don't even know what to call myself anymore.
Поставте цей шматочок відео на репіт, покажіть його Євгену Клопотенку, і у нас буде не тільки людина-генератор Павло Ступка, а і ще й людина-вогнемет. У мене особисто були зіпсовані украй невогнетривкі штанці через те, що для Міли Куніс, котра народилася і 8 років прожила в Україні, а ми знаємо, де вона прожила первые 8 лет своєї житті, немає різниці, чи українці, чи росіяни. І сама вона взагалі заплуталася, хто вона така. Хоча, як на мене, все дуже просто, тому що вона рагулиха. Наостанок я вам насиплю хороших новин. Ну як хороших? Вони скоріше погані новини. Я насиплю вам новин. Газета The Sun, 1029 днів у Duolingo, якій, звісно, довіряти приблизно як у мене дорогу питати куди-небудь, Юля знає. Газета ця каже, що Джонні, солоденька ластівочка наша, Депп буде знову грати Джека Горобця. Я сам? Капітана Джека Горобця. Знову ж таки, якщо вірити ЗМІ, то робоча назва стрічки «День у морі», а Джонні Депп прибуде на тестові зйомки у лютому місяці. Хто виступить режисером у цьому поки що міфічному фільмі, невідомо. Але якщо врахувати, що це Дисней, це загалом і неважливо. Правда, Аладдін від Гая Річі? Пишіть в коментарях, що ви думаєте про відродження, про воскресіння цієї франшизи, бо, знаєте, я б таки що закінчив би уже зразу після третьої частини. Гляньте, я ніби про «Матрицю» зараз кажу. <laughs> Але водночас я дуже радий, що у Джонні Деппа знову буде робота. Раз ви будете там в коментарях, то будьте так уже ласкаві, поставте свою вподобайку та підпишіться уже на канал, тому що статистика наша каже, що дехто із вас не підписаний, а бере отак от потайки, дивиться, пора зізнатися у почуттях до нашого каналу, то давайте ми оформимо це уже, так би мовити, офіційно. Через Дію поки що, знаєте, ранувато, але почати із того, щоб підписатись на цей канал, у принципі, можна було, за що я вам наперед страшно дякую. Якщо ви хочете підтримати наш канал ще й фінансово, тому що, знаєте, ми існуємо в основному через ваші донати, то знаєте, що є така штука, як Patreon, ще є спонсорство на Ютубі, ще є через BuyMeACoffee, врешті-решт киньте, як побачите мене, монетками.
Не забувайте першим ділом все-таки допомагати ЗСУ і волонтерам, котрі допомагають відповідно ЗСУ, тому що не буде їх, не буде нас, так що це теж вклад в наш контент. Свого роду. Оскільки Бенджамін не володіє свідомістю і поки що не має прав перед судом, відповідно, цей самий суд він подати на нас не може, тож я буду повністю його експлуатувати і у нашій рубриці «Що ж там Бенджамін» показувати його тілеса. А Бенджамін, як бачите, у своїй моднючій курточці бігає туди-сюди, носиться як та звірюха і навіть їсть сніг. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео хоча б по пару годин на день. Юліана Прекрасна, а ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Бувайте? Бувайте!